Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нашій країні відзначають День захисників і захисниць України. Саме сьогодні, 1 жовтня, я розповім вам про історію цього свята. День захисників в Україні був заснований в 2014 році, і відтоді щороку в жовтні українці вшановують захисників і захисниць України, які вже багато років дають відсіч ворогу, боронять кордони нашої батьківщини. Під час війни це безсумнівно найважливіше свято, адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Свято прив'язали до християнського торжества Покрова Пресвятої Богородиці, яке відзначалося 14 жовтня, а зараз відзначається 1 жовтня. Довгий час День захисника в Україні вважали чоловічим святом, в яке вітали всіх хлопчиків і чоловіків. Проте з давніх давен на захист українських земель ставали не лише чоловіки, а й жінки. Наприклад, княгиня Ольга. Та й сьогодні тисячі жінок спільно з чоловіками захищають українську незалежність. Тому зараз свято називається День українського захисника і захисниць. З 2023 року День захисників і захисниць України святкуватимуть 1 жовтня. Поміркуйте, малята, чи розумієте ви значення слова «батьківщина»? Батьківщина – це найкраще, найдорожче, найрідніше місце в світі. Україна – це батьківщина всіх людей, які живуть на її території. Захист батьківщини – наш головний обов'язок. Українці впізнають у всьому світу по вишиванках, гарних рушниках, по милозвучній українській мові.